Всім доброго дня! Сьогодні ми подивимося трошки браслетиків, які в нас є, красиві, харківські. Почну з браслетика. Тут двадцять сантиметрів або дев'ятнадцять і п'ять можна застібнути. Ось такий красивий замочок. Вага браслету двадцять чотири грами. Назва Карнавал. З такими візерунками. Тут білий фіаніт. Ну, в мене скрізь біленькі камінці. От просто вони можуть виглядати блакитними, тому буду казати колір. В принципі, на мене трошечки великувати, але, думаю, на сімнадцять вже теоретично можна вдягати, то що він широкий. Вартість браслету дві тисячі дев'ятсот гривень. Ось такий узорчатий. Повністю ширина два і п'ять. Наступний же браслетик навпаки ось такий тоненький, дев'ятнадцять сантиметрів довжина. Тут вага двадцять два з половиною, назва Калина. А, тут серединка є, посередині квіточка. От, а цей на мене прям, ну, в принципі, як і попередній. Мені відчувається такою довжиною. Колір срібла сірий, не темний і не світлий, от середній сірий, як звичайне срібло. І всі такого прикрасу кольору, ем, всі, <laughs> всі однакові. дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень вартість. Далі вісімнадцять сантиметрів або сімнадцять і п'ять, ось такий цікавий, типу чешуї дракона, двадцять три грами вага. дві тисячі шістсот гривень вартість. Ось так позаду замочок на руці таким чином буде виглядати. Далі дев'ятнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і сім з білим фіанітом каблучка шістсот п'ятдесят гривень вартість має. чотири і шість вага.
Ось так виглядає на руці. Далі дев'ятнадцять і п'ять, чотириста п'ятдесят гривень. Тут ось така квіточка Адель. Розмір дев'ятнадцять і п'ять. Вага два і сім. Білий фіаніт. двадцятий розмір сімнадцять і п'ять Наталі, також з фіанітами. Тут зазначено дев'ятнадцять і п'ять, але за кільцеміром трошечки більше. Більший. сімсот п'ятдесят гривень вартість. Далі дев'ятнадцять і п'ять, шість і два вага, сімсот п'ятдесят гривень, також з білими камінчиками. Далі сім, е, сімнадцять і п'ять, може сімнадцять і сім розмір, ну краще все-таки сімнадцять і п'ять, п'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Маргарита, три і чотири вага. З білими камінчиками, тут без камінчиків. Далі дев'ятнадцять з половиною розмір, шістсот гривень, Сара, п'ять з половиною вага. З білими такими камінчиками, красива, до речі. Об'ємна і красива. Далі шістсот гривень, дев'ятнадцять і п'ять, вісімнадцять і п'ять і є ще сімнадцять і п'ять. Це у нас хто? Квіточка з білими фіанітами, левкой, чотири і один вага. Білі камінчики, не знаю, чи видно вам. Далі чотириста гривень ось такий трикутний фіаніт, три грами, вісімнадцятий розмір. Зараз перевірю, щось він мені, чи він мені, ні, наче повний вісімнадцятий. Прозорий фіаніт. чотириста гривень вартість, розмарі. Сальса красиво, сімсот, п'ятсот п'ятдесят гривень вартість і сімнадцять з половиною розмір, три і вісім вага. Ось така. Мені подобається на мій смак.
В сімнадцятому з половиною у мене є дві штучки. Білий камінчик. Сережки метелики крупненькі, сім з половиною, тисяча чотириста гривень вартість. Ось такі з фіанітами. І привушку метелик, і підвісний метелик. Вони цікаво виглядають. І такого ж плану браслет. Браслет вартість тисяча сімсот гривень, дванадцять грамів, дев'ятнадцять сантиметрів. Ось такий він до них якраз рідний. Так що, хто любить метеликів, красивий комплект. Бо такі вже навряд чи будуть. Далі браслет ось такими ромбами. Тут вісімнадцять з половиною, вісімнадцять і п'ять довжина, двадцять з половиною вага браслету. дві тисячі чотириста гривень вартість. З такими візерунками камінців тут немає. Далі дев'ятнадцять сантиметрів, вага вісімнадцять і вісім, дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Ось такий замочок. Так, і іще браслетик, він типу ланцюжка, одинадцять грамів, вісімнадцять і п'ять. Е, так, від дев'ятнадцяти з половиною до двадцяти одного можна регулювати, тисяча шістсот гривень вартість. Ось таким чином зроблений. Далі ось така цікава каблучка з золотою накладочкою. Тут у нас е, вага чотири грами, загальна чотири одинадцять, срібло три одинадцять, а все інше вставочки. вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Вона така яскрава, це більше, напевно, на подарунок.
А розмір, що в нас зазначено? Щоб я ще зрозуміла. Тут написано сімнадцять, а як він ось так виглядає за кільцеміром. Через те, що оці, як вони сказати, закруглені, то так точно все-таки, мені здається, не виміряти. Виглядає оригінально, переливається, класний такий перстень. Далі ось такі цікаві сережки з малахітами. Тут, швидше за все, я думаю, щось, що імітований малахіт. От, перлинки натуральні та красиві фіаніти з позолотою. дев'ять з половиною грамів вага, тисяча п'ятдесят гривень вартість. Вони прям крупненькі, при вушку, штифтик занижений. Красиво будуть виглядати. Далі ось такі цікаві сережки з моховими агатами, вони досить важкі, тут чотирнадцять грамів. Трошечки більше двох сантиметрів камінчик. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Красивий моховий агат. Ось так вони виглядають. Висота двадцять п'ять, ширина двадцять сім, повністю сережки, вони такі об'ємні. Далі зі світлими лабрадорами тут майже немає ірізації в камінчиках та маленькими топазами. вісім тридцять вісім вага сережок, тисяча триста гривень вартість. Висота сережки чотири сантиметри. Лабрадорчики світлі, ну, тут може трошечки є відблиск, але ну, майже нема, можна сказати. Один тут. Ось такі сережечки. Далі ось такий цікавий браслет. Тут такі кульки і трошки фіанітів в ось цих штучках, як цвіточка. Він на маленьке зап'ястя. От на моє, на мої шістнадцять він ледь-ледь сходиться. Може на шістнадцять і п'ять максимум. Чим менше, тим краще. От. Ось такі кульки. шістнадцять грамів вага, дві тисячі триста гривень вартість. Далі крупний браслет з імітованою бірюзою. Він регулюється за розміром. Тут тридцять один грам вага, і тут є подовжуючий ланцюжок досить крупний. три тисячі гривень вартість браслету. Ось такий красивий колір блакитний, тут така імітація прожилок.
тридцять один грам вага, але якщо тільки саме срібло, то тут двадцять шість з половиною грамів срібла, все інше наше каміння. Останній на сьогодні комплект, може трохи специфічний, сімнадцять з половиною розмір, красивий блакитний уліксит. Ось такий замочок, сережки прям крупні, тринадцять з половиною грамів, сімнадцять і п'ять вага, дві тисячі сімсот гривень вартість комплекту. п'ять і п'ять сантиметрів довжина, можна окремо каблучку придбати. Ось таке в нас на сьогодні відео. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, вам сподобались прикраси від українського виробника. Напишіть, будь ласка, бо у нас на каналі буває рідко, але якщо ви будете писати, то буде частіше. Всім бажаю гарного дня. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення. Тут проба знизу є, хоч вони такі незвичні, проби скрізь стоять.